Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос Воскрес! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми будемо розглядати передостанній уривок із цієї серії, що розпочинаються словами «Ви чули, що було сказано». Послухаємо цей матеріал і тоді розпочнемо наші розважання.
Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я вам кажу, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся.
Ви почули цей короткий текст, який вміщає декілька різних виразів, здається, з різних секторів життєвих. І отже, спробуємо об'єднати їх і подивитися на те, що нам представляє євангелист Матей на основі навчання Ісуса. Перша фраза, яку ви чули, це знову ж таки, що Ісус звертається до своїх слухачів цим звичним виразом вже для вас. Ви чули, що було сказано. І тим самим пригадує про те, що вже євреї знали. І тут перше це навчання звучить як око за око, зуб за зуб. Звичайно, що коли ми дивимося вже навіть на оцю фразу, то розуміємо, що давніший за те, що є написане у Святому Письмі, цей вираз знаходиться у так званому кодексі Хаммурапі. У 1901-1902 роках проводилися розкопки у місті Сузи у Ірані, і там було віднайдено оцей кодекс, який датується 18 століттям до Різдва Христового. Там записані різні оці закони, які існували у цій країні. Можете собі знайти і почитати, побачити, що ці певні речення також і відображені у Святому Письмі. Можливо, що в тому часі це було звикло для різних людей послуговуватися саме такими певними правилами, як тут звучить око за око чи зуб за зуб. І отже, це є, можна сказати, закон, який, як ви бачите, віддавна був присутній у різних народах. Євреї його взяли також собі. Звичайно, що, говорячи про цей закон, ми мусимо відразу врахувати ті певні особливості, які стосуються оцієї, на перший погляд, справедливості. Адже ми маємо око за око, зуб за зуб. Виглядає так, що у суспільстві хотіли встановити певну справедливість. Але насправді це не є так. Бо коли ми подивимося навіть на той же самий кодекс Хаммурапі, ми бачимо, що певні закони стосувалися рівноправних людей. Якщо ж було пошкоджене здоров'я, те ж саме око беремо чи зуб, іншого складу суспільства, наприклад, ми там маємо певних людей, які були вільними, але водночас не були у повноті їхніх прав, бо внаслідок певних життєвих обставин вони виконували роль найманих слуг у суспільстві. А також були і раби, які мали інше ставлення у суспільстві. І коли би, наприклад, було пошкоджене око чи зуб одному із тих двох складових прошарків суспільства, то тоді повноправному членові цієї спільноти око назад не пошкоджували, але треба було заплатити штраф. І отже, таким чином ми бачимо, що у тому суспільстві, де цей кодекс Хаммурапі представляє певні закони, не було аж такої справедливості. І коли ми дивимося на єврейські закони, а ми тут можемо бачити, це є книга Виходу, 21 глава, 24 і наступні вірші. Те саме ми маємо в книзі Левітів, 24 главі, чи у книзі Второзаконня, 19 главі. Ми маємо подібні вислови, так, око за око. Але коли ми придивимося, то там так само є питання рабів, і коли би рабові щось таке зробили, то тому, хто пошкодив, наприклад, око рабові, не треба було шкодити око, але раба треба було відпустити.
І отже, таким чином і в єврейському законі не конче було те, що ми називаємо справедливість, яка звучить як око за око. Я би радше дивився на те, що стосується Святого Письма, через призму того матеріалу, який є представлений ще у книзі «Буття». Ми знаємо, що саме там починається перша шкода людини людині. Так? І отже, ми маємо описано про те, що Каїн вбиває Авеля. І отже, починається те, що стосується входження зла у людське суспільство. І коли ми дивимося на цей текст, ми бачимо, що у 4 главі є представлено дуже цікаву розповідь, коли у 23 вірші є сказано: «Ламех сказав своїм жінкам, Адо і Цілло, слухайте мій голос. Жінки Ламехові, зважайте на моє слово, бо я забив чоловіка за мою рану, а дитя у відплату за синяк». І ми бачимо цю непропорційність, яка змальовується, відплата за синяк є вбивство дитини. І отже, коли ми читаємо у книзі Левіт, чи Виходу, чи Второзаконня око за око, то розуміємо, що тут йдеться не стільки про певну відповідність шкоди, і треба око пошкодити іншому, скільки, можна сказати, виправлення того, що було у суспільстві, щоб не було надмірної шкоди у відповідь, сказали, ось ти не можеш за синяк вбити іншого. В крайньому випадку ти можеш поставити синяк тому, хто тобі це зробив. Тобто, можна сказати, що цей припис, він немов би регулює відплату за нанесену шкоду. І тому зрозумілим є також оце, що коли це стосувалося раба, то тоді не треба було шкодити тому, хто завдав шкоди рабові, але радше зробити раба вільним. І отже ми бачимо, що коли є оце правило око за око чи зуб за зуб, то це радше стосується певного, можна сказати, такого вчину, щоби ненависть не керувала людиною, щоби не було отої вендетти за причинену шкоду, але можна було регулювати також і у спосіб якогось відшкодування, чи матеріального, чи надати людині свободу.
І отже, тому, коли ми читаємо цей текст, це підґрунтя однозначно муситься брати до уваги. І отже, Ісус каже: ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. І на перший погляд складається враження, що тут Ісус говорить про однозначне таке опущення рук перед тим лиходієм, який стоїть перед людиною, бажаючи завдати їй шкоди. Насправді це не до кінця точно, адже ми розуміємо, що з одного боку ми тут маємо дуже цікавий вислів, бо Ісус каже: не противтеся отому злому. Питання, чи тут йдеться про зло як вчинок, чи злому як особі, яка стоїть перед оцим, до кого, хто має відповідати в якийсь спосіб, так, чи не противитися в даному випадку. Отже, однозначно ми розуміємо, що у Старому Завіті, у якому виростав Ісус, були певні аспекти дуже цікаві, які немов би скеровують у це русло, і вони стосуються текстів, які ми знаходимо у пророка Ісаї. А це є 50 глава і 53 глава, де описується так званого слугу Божого, і його поведінка пізніше була відображена у тому, що стосувалося самого Ісуса, коли Він підставив щоку під удари і, отже, віддав себе без отого спротиву тим, які хотіли задіяти йому зло, вбити, і таки довершили свою справу. Водночас, коли ми дивимося на учнів Ісуса, які переосмислювали це навчання, глибоко розмірковували над ним, ми маємо слова, які знаходяться у посланні Якова в 4 главі 7 вірші, коли він каже: «Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас». І отже, тут ми маємо цілком протилежне, можна сказати, судження учня Ісуса про те, що дияволові, тобто тому злому, треба противитися, і тоді він втече. Щось подібне ми можемо прочитати у посланні до Ефесян в 6 главі, коли Павло представляє наступні слова.
Кріпіться в Господі, в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Тобто оце протиставлення і відсіч однозначно десь учні розуміли, що важливо дати. Так? І отже, це не є таке віддання себе на призволяще, але водночас ті слова Ісуса давали нагоду розмірковувати над тим, як поводитися перед певними людьми у ситуаціях надзвичайно цікавих. Наприклад, коли ми бачимо в подальших словах, адже Ісус об'єднує це навчання в одному, можна сказати, тому уривку, каже: «Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього і другу». І це є дуже цікавий вислів. Права щока, зазвичай ми розуміємо, що коли людина била, вона била правою рукою, так? І отже, вдарити у праву щоку противника можна тільки тильною стороною долоні. І отже, в цей бік. А такий удар у Мішні вважався набагато гіршим по відношенню до людини, яку билося, ніж би можна було вдарити людину оцією, справді, долонею руки. І коли ми читаємо певні приписи Мішни, можемо бачити, що у так званому розділі Бава Камма, що означає перші ворота, дуже чітко сказано, що різниця є у 200 так званих сус. Коли билося рукою 200 сус, треба було віддати тому, кого вдарилося, а коли тильною стороною 400. Сус – це є певна грошова одиниця, яка використовувалася трошечки в пізнішому часі. Ця грошова одиниця не використовується у Святому Письмі, але вважається, що вона може бути прирівняна до динарія, тобто це була денна плата. Уявіть собі, що за удар по щоці треба було віддати за зарплату за 200 днів або за 400, про яку тут Ісус говорить. Коли Ісус каже підставити ліву, Він немовби каже, спробуй пом'якшити ситуацію, яка є. Адже за цей удар той, хто тебе вдарив, має заплатити 400. Ти можеш зробити так, щоб він тобі заплатив лише 200. Йдеться про те певне вирозуміння того, що людина могла це зробити у стані якогось афекту чи гніву. І отже, Ісус немовби каже, зроби крок до порозуміння.
Подібно говориться, хто хоче позиватися з тобою і взяти в тебе одежу, лиши йому і плащ. Отже, там ми маємо знову ж таки дуже цікавий цей момент, адже плащ є набагато коштовніший. І зазвичай плащ – це був той, який зігрівав людину у часі нічлігу. Натомість, коли віддати і оту туніку чи одежу, як тут говорять, і плащ, людина залишається абсолютно нага. Так? І отже, це є надзвичайно цікаво, коли Ісус каже, коли хтось в тебе щось просить, дай йому і дай йому більше. І це є цікаво, коли ми беремо до уваги всі оці вислови даного уривка, то ми можемо розуміти, що тут Ісус лише навчає своїх слухачів: зроби із того, хто стоїть перед тобою і в який спосіб виражає або гнів на тебе, або якусь має певну потребу, зроби з нього свого приятеля. Зроби так, щоби ти діяв у спосіб, щоб зробити цього чоловіка тобі дружнім. Бачите, отже, тут йдеться, навчання, яке Ісус виголошує, стосується більше отого, щоб перейти від помсти до певної ситуації, яка стосується дружби. І наступний уривок, який ми будемо розглядати наступного разу, буде стосуватися немов би цієї самої лінії, де ми будемо говорити про любов до ворогів. Але тут, на завершенні, я би хотів вам зачитати молитву Ільзи Блюменталь Вайс, яка пережила концтабір, і вона написала, я вам в перекладі, оцей вірш. Я не здатна ненавидіти, мене б'ють, мене копають, я не здатна ненавидіти. Я здатна жертвувати для тебе і для мене. Я не здатна ненавидіти. Мене душать, у мене кидають камінням, а я не здатна ненавидіти. Можу тільки гірко плакати. І ми бачимо, що ця людина, яка пережила справді різноманітні тортури у концтаборі, переосмислила свої страждання і їх жертвувала Богові за тих людей, які стояли перед нею. Це немовби відкриває ту перспективу до наступного уривка. Отже, спробуймо собі сьогодні розважити саме над тим, що стосується плекання озлобленості або до того, хто стоїть переді мною, або замкненості на його прохання. Ісус навчає по оцій, так би мовити, траєкторії від того, що ми чули у Ламеха, до око за око і в перспективі до того, щоб бачити іншого як людину, яка з якихось причин, зробивши тобі зле, не повинна опинитися у тому просторі гніву, який плекається у серці. Тому придивімося до наших сердець, придивімося, чи часом немає озлобленості і ненависті, бо особливо зазвичай це стосується найперше тих людей, з якими є контакт. Бо саме ці люди часом з різних причин спричинюють оте, що стосується збентеження людського серця. Придивімося до того, щоб чітко розуміти, Ісус кличе до прощення. Ісус навчає не тримати гніву і молитися за тих, які спричинили зло. Хай Господь допоможе нам зростати у цій Ісусовій науці і плекати ту любов у нашому серці.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.